Доброго ранку, любі друзі! Я з України. Сьогодні хочу поділитися рецептом салату з овочів і зелені. Для цього я взяла 3 листочки капусти савойської, один огірочок, невеличкий, невеличкий отакий огірочок. Я напишу грами, просто такий невеличкий огірочок, одна редисочка, один невеличкий помідорчик і отакий пучечок мікс салата. Також мені потрібно буде 2 яєчка, 1 столова ложка бальзаміку і 1 столова ложка оливкової олії. І ось така сіточка. Я зараз поясню, для чого мені сіточка. Салат я покришу. І також на сніданок сьогодні, мені це по кето-дієті, я ділюсь кето-дієтою. Приблизний рецепт я роблю так, ви можете додати по-своєму щось там. Але я на свою вагу беру собі отакий рецепт. Два сирих яйця. На сніданок вони рекомендовані як відварені яйця, щоб їх додати в салат, але я їх хочу зробити яйця пашот. Для цього я в кастрюльку наливаю пів літра водички, беру таку сіточку, розбиваю туди яєчко, білочок стікає, і потім я погружаю кипячену водичку, це яйце, яке залишилося в сіточки, і воно проварюється десь 3 хвилиночки. І я його виймаю. Ну, а зараз я приготую салат і вже покажу вам його в накришеному стані. Ну що ж, дорогі мої дівчата і хлопці, хто хоче покращити своє здоров'я, очистити організм, скинути зайву вагу, я показую, як я роблю цей салат, це відео для вас. Капусточку я промила, просушила, і я її ось так спочатку нариваю. Це така тарілка в мене порційна. Листочки я нариваю в мисочку. Ви просто любіть себе і робіть все те, щоб просто бути здоровими. Тому що хворі, вони <laughs> мало кому хто потрібні. І бережіть себе, бережіть. Зараз особливо в такий час, він неспокійний час для нас, але хай Бог нам дає сили, дає терпіння і дає віри. І ми знаємо, що ми переможемо. Я листочки порвала, а стебельці отакі я буду нарізати ножем. Вони дуже смачні в салаті. Ось такими кусочками я їх наріжу.
І також додам до салату. Ось так. Тоді я покришу огірочки, помідори, редісочку, я все помила. І наріжу такими, знаєте, не малими кусочками ріжте, чи маленькими отакими. І також я додам до салату. Всього салату у мене по грамах 300 грамів. Я ж кажу, тут розчитані калорії. Так. Тоді я покришу помідорчик. Я ось так розділю на 4. І теж наріжу такими кусочками. Чи маленькими. Він дуже смачний. І знаєте, після такої їжі легко, і ти відчуваєш, що ти наївся. І до обіда просто ходиш, тим більше ти розумієш, що це ж, і бачиш, як ти міняєшся, то це взагалі додає і оптимізму, і додає просто наснаги, і відчуття для того, що хочеться дійсно, хочеться жити. Крім цього, ще я говорила, що я займаюся спортом, і також я роблю іще душ контрастний, тепла, холодна водичка. Також можете робити, але це після загального душу. Після загального душу. 30 секундочок холодна вода. Холодна, просто вода з крана, холодна. І далі одна хвилиночка теплої води. Я взагалі беру літру холодної води і виливаю на себе, а потім я додаю, ну, вливаю себе із душа вже теплою водичкою. Наверх я посипаю крес-салат, просто цілим таким, ну, де більше листочки, можна просто дійсно його порвати. І, як я вже говорила, я зробила яйця пашот. Ось такі вони в мене вийшли. Дуже чудово. Получається, ви не бійтеся, у вас також все вийде. Може, не вийде з першого разу, ви натренуєтеся і все буде получатися. Яйця я також викладаю сюди збоку. Ой. Так. Тоді я поливаю 1 столова ложечка бальзаміка. Просто тут достатньо є для того, що він і сіль нам замінить, і все. І 1 столова ложечка оливкової олії. Жир на денну норму розрахований, тому що я роблю тільки цей салатик, норми і калорії на сніданочок. Ну, от практично і все.
Отаким салатиком можна насолоджуватися. Тож, я ж кажу, бережіть себе, просто доглядайте за собою, бережіть своє здоров'я, тому що ви цінні, схожих людей немає. Ви одні є, отакі одні ви є найкращі. Ви і ніколи не дивіться на когось, не слухайте нікого там, хто що говорить, тому що ви є єдині і неповторні. Тож, готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До слідуючої зустрічі!